Вау! А як? Ми купляємо зараз Ланос. О, прикольно. Схоже, схоже дійсно на Ланос. Відкриваємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу-воу-воу. Йоп твою мать. Привіт, друзі! На зв'язку Славко YevchenKO. Ми повертаємося в GTA Ukraine. Сьогодні у мене просто грандіозні плани на це відео. По-перше, ми купимо свій перший автомобіль. Це буде Део Ланос, такий, як був у мого дідуся. Попрацюємо фермером і подивимося, де краще працювати на четвертому рівні. Тому довго вас не затримую. Всім смачного, обов'язково лайкосик протискайте і поїхали до відео. Завдяки моєму підписнику, який мені наділив 330 тисяч, ми їдемо зараз купувати Ланос і будемо його вже з часом тюнити. Не пройшло і півроку, як я забіг у Харків. Ну, кльово зробили, що хоча б тепер квартири є, це прямісінько кльово. Що це за парашут? Політ з платного літака, ми вам даємо парашут, вартість польоту 1000 гривень. Вау! А як? Прикинь, прикол. Круто. Доволі непогано. Мені сподобалось. В принципі, 600 метрів не так вже й багацько. Зараз швидесенько добіжимо, купляємо ланос і їдемо на ферму, попрацюємо, подивимося, наскільки багацько можна заробляти на фермі. І далі ще альтернативу я вам покажу заробітку на четвертому рівні, де можна заробляти в рази більше і, відповідно, прокачувати рівень теж швидше. Не пройшло й півроку, насправді пройшло в рази більше. Ми купляємо зараз Ланос. 270 тисяч у нас якраз вистачить. Давайте виберемо в першу чергу колір. Давайте це буде, мабуть, сіренький, так? Тому що у мого діда був сірий отакий. Тому ми його беремо. Enter. Окей. Так. Так, отримано перший автомобіль. О, прикольненько зробили. Так, пристебнути ремінь. Включити просто двигун. Давайте всередині. О, прикольно. Схоже, схоже дійсно на Ланос. Чейкер-мокер. Крутиться, прикол. Красивенько, красивенько. Так, добре. Давай, включаємо фари, бо вже ж не видно ні чорта. Зараз їдемо з вами на роботу. Я хочу вам показати роботу фермера. На третьому рівні вона відкривається. До автобусника я ще не доріс, на жаль. Тому будемо качатися. Поїхали. Ми з вами летимо вперед.
Ой-ой-ой-ой. Йо-майо, мені штраф дали за те, що я проїхав на червоне світло. Такого раніше не було. І розганяється він до 140, мабуть, кілометрів. Я розбив свій. Ах, свій автомобіль я розбив. Йо-майо. Так. Заглушити, відстегнути. О, прикольно. Прикольно зробили, окей. Так, все, я зміну почав. Поїхали, друзі. Зараз попрацюємо трішки фермером, подивимось, наскільки багатько платять за фермерство. Знаю, що не дуже багато, але хочу подивитися взагалі механіку, тому що це, типу, нова робота поки що. Так, лівий альт, щоб посадити рослину. Так, окей, саджу рослину. Так, що далі? Угу. І що, скільки тут місце? Куди маю садити рослину? Багато? Тепер я кудись біжу, мабуть, типу, по добриво чи по воду. Зараз подивимось куди. Давай сюди, сюди, начебто ближче. Так, біжимо. У мене ще й штраф є, ну то капець. Так, штрафи, штрафи, штрафи. Де? Мені треба оплатити його взагалі. 1000. Все, нормально. Штраф я оплатив. Добриво все-таки. Окей. Добре, повертаємось назад. Так, альт. А, тобто я удобрюю зараз рослини. Наче й конопля росте. Тобто, дивіться, оце наче геть зовсім не. Типу, дивіться, пшениця, пшениця, хоп, конопля. А, ні, почекай, це. А, це не. Тьху ти, а чого я думав? <laughs> Думав, що то конопля. Так, травичка. Так, треба зараз подивитися, чи ти виросла. Так, травичка. Забираємо. Так, лівий альт. Копаємо. Так, ага, тобто тепер я що? Беру ящик і що роблю? Відношу, так? Поїхали. Відносимо зараз ящик, дивимося, що буде далі. Скільки? Це, мабуть, все чи ще? Сподіваюся, що все, бо тут якось дуже довго. Якщо ще й оплачується просто копійково, то це, ну, просто глина. Ну, добре, дивимося.
Так, в мене четвертий рівень, а ну давайте глянемо. Тут якось рівень взагалі прокачується на цій фермі чи ні? 30? Тисячу гривень мені дали? Ви що, серйозно? Та ну. Тут хрінь собача. Окей, їдемо далі. Зараз покажу вам іще одну місцинку, де можна і швидко рівень качнути, і швидко заробити грошей. Швидше, ніж тут. Закінчуємо зміну. Так, може тут, правда, рівень ти прокачаєш, і тоді якось. Так, відкриваємо. Блін, ну крутяк. Мені подобається. Оце як зробили, типу. Оп, типу, закрив. Так, а де? Закрити, завести двигун. Так, пристебнути пасок безпеки. О, 150 кілометрів. 160. Зараз покажу, де у мене був будинок, але я думаю, що його зараз викупили, так? А ну то. Стоп, отут був мій будинок. Ні, ніхто його не купив. Ой-ой-ой-ой-ой, воу-воу-воу. Йоп твою мать. Ланос, я ж тебе купив. <laughs> Ловимо рибку. Дивимося. Тут рандомно випадає досвід, може 50 випасти за одну рибку, може і один випасти. Тому зараз я вам покажу, як це виглядає. Давай швидесенько, рибка, клюйся. Ні, ну можна швидше трішечки, ну слухай. Якось ти дуже довго. Щука, я ж тебе підгодував. Так, поїхали. Ну, тричі теж задовго. Мені здається, одного разу було б достатньо, щоб рибу ловити. Оп, рибку спіймав. Так, карася спіймав. Можемо продавати і дивимося, скільки. Так, скільки я отримав? Я знову не побачив. 823. По-моєму, мало отримав знову. Ну, 50, засікаємо, 824. О, плюс 6, плюс 6 дало, бачите? Тобто рандом. Так, забиваємо зараз рюкзак, уже в нас є половина рюкзака. Ловись, рибка велика й маленька. Ловись, рибка маленька й велика. Ловись, рибка велика й велика. Щоб 50 досвіду. О, 35 досвіду мені дало. За що? Мабуть, за те, що я просто перебуваю в грі. Прикольно. Прикольно, що так додали, але я ж кажу, от оце, що там худ бликає, це прям капець. О, 31 досвіду дали, бачите? Тобто я не обманув. Треба, щоб капнуло. Блін, 11, та що таке? Передостання риба, ще одну. О, 30-очку досвіду. Так, останню рибу. О, пушечка, серйозно, не можеш на горочку піднятися? Ланос, не підводь мене.
Йоп твою мать. Рибальський магазин, натискаємо Alt, продати 3400. Тобто 3400 буквально за декілька хвилиночок. Пушечка. Купив ланос, двічі його втопив, попрацював фермером, половив трішки рибки. Тому давайте набираємо тут 500 лайкосиків під відео. Ми продовжуємо далі знімати. Ставте лайкосик, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив. Це дійсно важливо. Ми потихесенько крокуємо до 30 тисяч підписників. Буду вельми вдячний вам. Обов'язково ставте дзвіночок про нагадування, що я існую, що ви бачите першими мої нові відосики. А і що ще? Правильно, побачимося в GTA Ukraine, тому не прощаємося. Кидич!